Олена Зеленська придбала плаття принцеси Діани, а кандидат у Папи Римського пообіцяв передати активи Путіна Україні. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Кандидат у Папи Римського Іль Котоне Фа Скіфо сказав, що у разі його обрання він арештує усі активи Путіна у банку Ватикану та передасть їх на відновлення України. Новина, звичайно, позитивна. Але такого кардинала не існує. Про нього немає жодної інформації в мережі. Відповідно, він не міг сказати, що арештує усі активи Путіна та передасть їх на відновлення України. Фото, яке поширюють користувачі, також фейкове. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Саме така ймовірність, що воно згенероване штучним інтелектом. Не вірите? Ось результат перевірки в програмі. До речі, реальні кандидати на пост Папи Римського також не казали, що арештують активи Путіна та передадуть їх Україні. Більш того, грошей Путіна немає у Банку Ватикану. Це підтверджувало представництво Святого Престолу в Україні, а також Інститут релігійних справ, відомий як Банк Ватикану. Там додали, що не мають рахунків іноземців або урядів будь-яких держав. Поки українці воюють, Зеленський знову збагачується. Виявляється, принц Гаррі приїжджав до України, аби продати Олені Зеленській плаття принцеси Діани за майже три мільйони доларів. Про таке повідомило впливове видання The Sun. Яке б впливове видання не наводили, це не означає, що інформація обов'язково правдива. Відео могли просто підробити, як от у цьому випадку. The Sun не публікувало такого репортажу. Пропагандисти просто вирізали їхній логотип та підставили на свій запис. Керівниця відділу комунікацій The Sun на запит фактчекерів з Lead Stories підтвердила, що відео фейкове. одинадцятого квітня принц Гаррі справді відвідав Україну. Зокрема, зустрівся із ветеранами та відвідав центр реабілітації Superhumans на Львівщині. Однак офіційно він не зустрічався з Оленою Зеленською. Жодне надійне медіа не повідомляло, буцімто вона придбала у його дружини сукню принцеси Діани. Це брехня пропагандистів, якою вони намагаються дискредитувати Зеленських та образ України загалом. А щоб поширити свій ролик на якомога ширшу аудиторію, створили його англійською. Українська влада під виглядом ексгумаційних робіт знищила на Марсовому полі у Львові братську могилу радянських солдатів, які загинули під час звільнення міста від нацистів. Насправді ці фото ніяк не стосуються подій дві тисячі двадцять п'ятого року. Зворотний пошук за зображенням показав, що їх зробили ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Вони стосуються другого етапу дослідження та ексгумації поховань на Личаківському військовому цвинтарі. Тоді працівники для пошуку людських останків підіймали плити і бетонне покриття, як видно на фото, а також залучили важку техніку. Загалом ці роботи тривали до весни дві тисячі двадцять п'ятого року, завдяки чому вдалося знайти останки понад тисячу вісімсот людей, похованих у часи Другої світової та повоєнний період. Однак не всі з них належали радянським солдатам. Деякі останки належали людям, похованим ще під час Першої світової війни, а також солдатам нацистської Німеччини. Що більше, знайдені останки не знищили, як стверджують пропагандисти, а перепоховали. Росіяни навмисно стверджують протилежне, аби вкотре показати, буцімто Україна знищує історію, що не є правдою. Хлопець продає на O L X медалі свого дідуся, ветерана Другої світової, в обмін на виїзд за кордон. Ні-ні, такого оголошення і будь-яких інших подібних на O L X немає. Це знову вигадка пропагандистів. Зворотний пошук за фото показав, що зображення медалей опублікували ще у дві тисячі двадцять другому році. І як ви думаєте, хто? Звичайно ж, росіяни, а точніше видання «Комсомольська правда». Медалі належать мешканцю російського Барнаула, який незаконно придбав їх для подальшого продажу іноземцю. Пізніше чоловіка засудили за незаконний обіг державних нагород. Окрім цього, на фейковому скріншоті вказують ай ді користувача, який насправді не публікував ніяких оголошень. Інші користувачі теж не писали, що в обмін на виїзд за кордон продають медалі. Який висновок можна зробити із цього та кейсів вище? Варто ретельно перевіряти інформацію, яку споживаєте. Для цього не треба унікальних навичок чи знань. Варто лише бути уважним до деталей, не полінуватися погуглити інформацію та використати зворотний пошук за зображенням. Для цього використайте будь-який браузер, завантажте зображення та перегляньте, хто і де його поширював. Якщо ж джерела ненадійні, а тим паче російські, не довіряйте цій інформації. Будьте пильними і не давайте фейкам шансів. А також підписуйтесь на наш канал. Тут ми щотижня викриваємо брехню росіян.